Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Голова Європейського парламенту Роберта Мецола вважає,
В общем, единственный вывод, который мы с вами делаем теперь официально: украинцы в самом деле готовятся к чему-то максимально серьезному.
що переговори з Україною щодо членства в Є С мають розпочатися вже в цьому році. Європейський Союз має розпочати масштабну хвилю змін, щоб підготуватись до появи України як країни-члена. І в цьому вимірі нічого не знімається зі столу, включаючи усунення торговельних тарифів та надання Україні доступу до внутрішнього ринку Є С ще до набуття повного членства. Вона заявила, що якщо українці ідуть дуже швидко, то і європейці повинні відповідати цій швидкості.
Рекламована Москвою протиповітряна і протиракетна оборона Криму, яка незламна, яка захистить півострів, вона виявилась просто словами. Було накрито під час засідання командування Чорноморського флоту, і очевидно, що навіть якщо вони не можуть уберегти головне приміщення свого командування, то і, і, і інші об'єкти, очевидно, не дуже прикриті російськими П В О. І тому українська сторона, напевно, буде діяти так, тому що півострів є фактично вирішальною дільницею в закінченні цієї війни. У мене просте переконання, якщо Україна звільнює Крим, то фактично війна припиниться, тому що всі інші речі, там захищати Донбас і так далі, Росії просто стає беззначайно. Тому звільнення півострова – це найголовніша тема українського контрнаступу, і це найважливіший пункт того, як зламати хребет російському імперіалізму. Тому що без Криму фактично Росія стає такою кульгавою качечкою, яка замахнулася на територіальну цілісність держави-сусіда, яка є засновником Організації Об'єднаних Націй, але виявилося, що стійкість і підтримка демократичного світу доведуть, що агресору нема чого робити на українській території і треба прибирати весь свій флот, свої війська з території України додому. Студія.
А, пане Олександре, ГУР, Головне управління розвідки Міноборони, каже, що після оцих ударів, ну і взагалі після цієї операції «Крабова пастка» в Севастополі, настрої серед російських військових стали гнітючішими. Ну, вони розуміють, очевидно, що і захисту немає, що в зоні ураження. А як стосовно отих цивільних, особливо отих понаєхавших, які там нерухомість купили, якому, яким, ото, знаєте, пам'ятаєте, торік була оця «не хочеться уїжджати із Алушти, тут так душевно все. От в них які настрої, їм що далі робити?
Ну, їх приїхало вісімсот-дев'ятсот тисяч, щоб ви розуміли. В Криму було два мільйони в Криму і чотириста тисяч Севастополя. Їх приїхало від вісімсот тисяч майже до мільйона цих особистостей: Сибір, Далекий Схід, Поволжя. І очевидно, що їх батьківщина кличе, прийдеться возвращаться на Волгу, русскую реку, на бескрайние сибирские просторы и, так сказать, осваивать Дальний Восток. Студія.
А, а що вони тоді робитимуть з цією нерухомістю, те все, що вони там понакуповували, щось добудовували? Їм як Росія буде репараціями потім це компенсувати? Чи будуть далі сидіти в своєму Далекому Сході з туалетом гравітаційного типу?
Ну, очевидно, що будуть якимсь чином це продавати, на когось переписувати і так далі. Вони розуміють, їм дали сигнал, що їх там ніхто не буде терпіти після повернення української влади. Вони не є громадянами України, ніколи не були, тому мають повертатися туди, звідки приїхали. Це зрозуміло для них. І вони перші будуть тікати. Другі будуть тікати колаборанти, які фактично нищили все українське, виступали за напад на Україну і так далі, закликали до війни, ті теж будуть втікати там через залишки Кримського мосту, чи на паромах, чи вплав. Хто його знає, хто як, так би мовити, зможе. От, а всі нормальні люди залишаться, тому що ці, так би мовити, дев'ять з половиною років, не думаю, що це були найкращі роки їхнього життя. Ну, а Київ, Україна планує з Крима зробити зразкову територію, яка буде достойним регіоном Європейського Союзу. Студія.
А, пане Олександре, а як ви оцінюєте підготовку України до деокупації Криму? В нас тривають певні заходи, і це не тільки Кримська платформа, це там і набір людей, підготовка людей, які будуть в цих майбутніх адміністраціях. Але чи ми вчасно рухаємося і чи достатньо?
Ну, ви знаєте, що бажаючих працювати в Криму надто багато, записаних дуже багато. Проблем з тим, хто туди поїде, нема взагалі, на відміну від Донбасу. Да? Там просто не оголошували, звичайно. Ну, от. Так що е, в цьому плані і у нас ж до цих пір працює постійне представництво президента. От. У нас працює, звісно, Міністерство з питань реінтеграції, яке займається виконавчої влади питаннями реінтеграції та повернення тимчасово окупованих територій. І проходять постійні групи експертів. Я в одній експертній групі з питань ЗМІ, культури, освіти. Напрацьована маса різних планів, пропозицій і так далі. Вони обговорюються дуже часто і фактично в Крим Україна, куди-куди, а в Крим Україна увійде дуже підготовлено для того, щоб керувати півостровом з першої хвилини заходу українських військ. Студія.
Ви сказали про цю комісію, до якої ви залучені. А як, яка у нас стратегія битви за уми і душі? Бо ми розуміємо, що дев'ять років там було нелегко навіть тим, хто е, залишився українцем в серці. І пропаганда російська перше, за що береться, це за промивання мізків. І очевидно, що ми не можемо так агресивно їх назад вимивати. Але яка у нас стратегія на цьому напрямку?
Да, дуже проста. Ми маємо доносити ті наративи, які є загальноукраїнські, тобто включить Крим в загальний український інформаційний простір. Звісно, плюс специфіка, тобто того, що це трохи інша територія, яка дев'ять з половиною років була під окупацією. Звісно, що при тому, що під час війни нема повністю вільних ЗМІ, так і під час того, що коли буде процес відбудови тимчасово окупованої території півострова, то зрозуміло, що певною мірою все це буде контролюватися державою, тому що буде працювати військово-цивільна адміністрація, і, і цей період буде досить значний, тобто все буде контролюватися державою і досить довго. І тому, звісно, що держава буде особливо звертати увагу на інформаційну політику, тому що інформаційна складова війні з Росією, вона дуже важлива.